Легендарна вулиця Дарвіна. Одне із найбільш відомих харківських місць завдяки розташованим на ній особнякам кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вулиця носила назву Садово-Куликівської на честь останнього полковника Харківської Слобідської полку Куликівського, якому належали ці землі ще в шістнадцятому столітті. Тут були розбиті сади, мабуть, ця вулиця – рекордсмен за кількістю пам'ятників архітектури на квадратний метр. Тут є будинки в стилі неоготики, ренесансу, північного модерну та мавританського стилю. П'ять з них побудував архітектор Олексій Бекетов, який після економічної кризи на початку двадцятого століття і сам переїхав на більш бюджетну Садово-Куликівську. Тут жили письменники Петро Гулак-Артемовський, режисер Микола Синельников, Михайло Пестриков і Микола Самокиш.